Вітаю всіх закоханих у в'язання на моєму каналі. Мене звати Iryna, і наразі я маю можливість трішки порукодільничать, пов'язати, і величезне бажання маю поділитися цим з вами. Вибачайте за такий дорожній <laughs> формат зйомки, я в автомобілі, поки чекаю дитину, розклалась тут своїми процесами. І давайте ж поглянемо, що в мене наразі в процесах. Я не пам'ятаю, чи показувала вам цю жилетку, мені здається, що не показувала. Це я в'яжу дитині в школу таку жилеточку з шнуркової пряжі, бобінна, шнур, шнуркова. Це такий меринос на поліаміді в вигляді сіточки. І в'яжу я, все це було зв'язано на машині, потім я зібрала, вив'язала окремо на машині три резинки, дві для рукавів, ну, для, як сказати, пройми, так, для оформлення, і одну для горловини. Горловинка тут трикут, не трикутна, В-подібна, <laughs> трикутна. І наразі я все це намагаюсь пришити. Я вшивала ось так рукави петля, ну якби петля в петлю, на рукавах, вірніше, на проймах. І тут я хочу зробити так само не кетлюванням, а просто вшиванням. Не знаю, як це в мене вийде. Це такий складненький етап в даній роботі, але я вірю, що в мене все, все вийде. Це проєкт номер один. До В Т О полотно ще таке трішки дубовеньке, але я думаю, що воно розкриється, підсядуть оці резиночки. Тут я використовувала в крайніх цих рядочках еластан, тому я думаю, що все буде добре. Наступне, що я з собою взяла, це шкарпетка, яку я теж зв'язала на машині, її потрібно зшити. Ось така. І маніжка, на якій потрібно просто пров'язати вгору багато рядочків резинки два на два. А тепер переходимо до процесу, який ви ще, мені здається, не бачили. Це жилетка, її я в'язала на подарунок для однієї маленької дівчинки, правнучки моєї, ну, нашої знайомої. І, чесно кажучи, я не встигла. Не встигла її зшити. Тобто я, як бачите, вже все вив'язала. Тут ось такі, така резиночка знизу, більш темно-зелений. Вгорі ми вирішили обрати більш яскравий, такий веселіший зелений. І я, щоб скоротити собі час на оброблювання цих країв, я зробила їх на машинці, навісила на машинку і відв'язала лицевою гладдю, щоб це були просто такі, як згином, господи, як вони називаються, скажіть, скажіть, будь ласка.
Підгин лицевої гладі. Але зараз я дивлюсь, я ще подумаю, чи я буду на виворітню сторону підгинати цей зелений. Бо, бачите, не дуже виходить акуратно ось в цих місцях, не дуже охайно. Тому я подумаю. Чи, чи на лице, дивіться, він так закручується гарно руліком, що, в принципі, і виворітня сторона теж буде симпатично виглядати. Пряжа це Super Geelong, зелена, сто відсотків, здається, це Зеня Баруфа була. І вона ще, звісно, не випрана. Тут в три складення я в'язала, вив'язувала на, на трійці, потім робила більш щільне в'язання. Всередині чотири ряди в мене йдуть з еластаном. Ну, їх тут не дуже помітно, непомітно. Я це робила для того, щоб при формуванні цього підгину не було не фалдив оцей, ну, оця, оцей край. Тож, жилетка, на жаль, я не встигла її зробити. Ну, у мене було дуже обмаль часу, всього два дні, і за них я встигла підготувати, зробити дві жилетки. Я вам, якщо буду монтувати це відео, то вставлю сюди фотографії, теж так само на швидкоруч зроблені в машині. Якщо ні, то, ну, якщо, якщо ні, то вже в наступному відео, де вдома нормально <laughs> сяду, розкладуся і зніму свої процеси, готові роботи, то я вам там обов'язково покажу ті дві жилетки. В принципі, враховуючи те, що людина ця розраховувала на одну жилетку, то я вважаю, що чудовий результат, дві жилетки за два дні, ну, третя, бачите, трішки не встигла. Але ми домовилися, що якщо потрібно буде, то, можливо, вона ще буде відправляти ця жилет, жилетки, ті поїхали в Німеччину до правнучки цієї жінки, і, можливо, вона ще буде робити такі передачі їм, то ми тоді з доступною посилочкою все це відправимо. Ну і останнє, що хочу вам показати, що я з собою взяла, це ось такий зразочок. Тут меринос з кашеміром і окрема ниточка з люрексом. Теж там в складі, здається, Сіріо від Лінсієм, якщо я не помиляюсь. Я відв'язала ось такий зразок на різних щільностях з різним, а, склада... ну, в різне складання цих ниточок. І наразі я взяла цей зразок з собою і свої, свій блокнотик, щоб зробити розрахунки і вже сьогодні приступити до в'язання светрика для моєї донечки на машинці. Ось такі мої справи. Сподіваюсь, вам сподобалось, сподобалось це відео. Сподіваюсь, воно вам трішки підняло настрій такими барвами яскравими. А я той час, що в мене залишився, не знаю, там, мабуть, десь хвилин тридцять-сорок, ой, які тридцять-сорок, п'ятнадцять-двадцять. <laughs> Я ще спробую трішки пов'язати або посшивати жилетку. Бережіть себе, на все добре і до зустрічі, пока.